Ще ніколи навколо дати мого народження не було стільки галасу. І з такими словами співак Микита ALEKSEEV зустрів свій 31-й день народження у Харкові.
Ну, по-перше, хочемо привітати вас, якщо можна, все ж таки з днем народження. Дівчатка підготували подаруночки.
А, дякую, о Боже, дякую, дякую вам, як приємно.
Це Катруся.
Це такий смачненький вам подаруночок.
Да, я так бачу, що в когось тато
Дайте. <laughs> Тримайте.
директор ковбасного заводу, да?
Ну, майже так.
Ага, поняв, поняв.
Так.
Хотілося б.
Дякую, дуже приємно, дуже приємно,
<laughs> Дякую.
І ще в нас смаколики від кондитера, який випікав хліб, в
дякую. О,
Вітаю.
метро роздавав.
добре, добре, дякую.
Це зефір вам.
Оленочка наша
О, дякую.
Полуничний, ручної роботи.
незламна.
Смакуйте.
Клас, троянди, да? Це троянди? Дякую, буду дарувати всім потім.
Да, схоже на троянду. З днем народження.
Дякую вам неймовірно, дякую, дякую.
Вітаю.
Харків'яни мої любі, вони думали, що ми впадемо, а ми стали океанами. І я точно знаю, що ми обов'язково переможемо, тому що, перш за все, ви стоїте на обороні всієї України, ви зустрічаєте ворога, ви його перемагаєте, і саме тому в нього нічого не вийде. Дякую вам величезне за ваше сталеве серце. Звісно ж, я дуже хотів бути сьогодні тут, у день мого народження. Для мене це було важливо, тому що всі розуміють і знають, як я люблю Харків, і сподіваюся, що все це навзаєм. Сьогодні прийде багато людей, і ми маємо подякувати одне одному за стійкість, за можливість переживати такі важливі емоції. Для нас вони зараз усіх дуже і дуже важливі. Тому тримайтеся, ми обов'язково переможемо. Харків – моє любе місто. Я завжди приїжджаю сюди як додому. Тому дуже радий сьогодні бути тут в свій 31-й день народження.
Більш ніж друг, «П'яне сонце», «Назавжди» та «Океанами стали», інші хіти пролунають у Харкові наживо. Український виконавець ALEKSEEV завітав до незламних харків'ян та зустріне тут свій день народження. Як пройшов захід, бачили і вісті.
Світ нещодавно почув дуетну пісню «Якщо ти більше, ніж друг», виконану разом із українською виконавицею Яромією, та все більше відомих хітів чутно українською.
Більш ніж друг, да, я сьогодні її виконую вперше, до речі. Наживо виконую її перед нашим з вами інтерв'ю, я там репетирував, сидів. Тому завжди це такий дуже класний досвід, коли ти співаєш її вперше.
Щодо того, чого від мене чекати, я думаю, змін. Я думаю, що вас здивує наступна моя пісня, навіть декілька пісень, бо вони будуть дуже відрізнятися за жанром від того, що я робив раніше. Мені хочеться експериментувати, коли як не зараз це робити, тому що не знаєш, що буде завтра. От, а мені дуже хочеться показати себе з іншої сторони. Мені здається, є про що поговорити, є можливість і натхнення, щоб продемонструвати свою творчість з іншої сторони. От, але це буде трошки згодом. А сьогодні у нас класний концерт, де прозвучать, ви вже правильно сказали, переклади моїх головних хітів і просто мої україномовні пісні, україномовна програма, яку я дуже люблю, яку, я сподіваюся, також полюблять сьогоднішні глядачі в Харкові.
І «П'яне сонце» теж заспіваєте сьогодні.
Обов'язково, куди ж я без п'яного сонця? <laughs>
Я сама займаюся вокалом, мені дуже це подобається, та цього прекрасного виконавця я ставлю завжди у приклад. У нього дуже крутий голос, він дуже крутий виконавець. Мені дуже подобаються його пісні, особливо, напевно, «Човен». Це дуже популярна пісня, мені вона дуже подобається. Я бажаю цьому виконавцю найважливіше – це дуже багато крутих хітів, тому що він дуже крутий. Я впевнена, що у нього вийде ще більше, збирати ще більше і більше людей та фанатів. З днем народження! Ми бажаємо нових успіхів. Ви дуже-дуже крутий.
Микита ALEKSEEV, окрім творчості, завжди долучається до благодійності. Так нещодавно взяв участь в акції на підтримку онкохворих дітей. Особисту увагу приділяє саме дітям і під час повномасштабного вторгнення.
Любов моя, моя ти зіронька небесная, віч на віч, ти і я, моя ти зіронька небесная, ти не моя.
Нам відомо, що окрім концертів пробка не зупиняється. Геннадій, розкажіть, будь ласка, детальніше, що ще ви проводите?
Ми запрошуємо наших гостей кожного тижня з четверга по неділю кожного тижня проводимо тематичні вечірки на різноманітну тематику, заходи, квізи. Кожної неділі у нас діє Пивний безліміт з неділі по четверг. У нас діє акція «Відзначає день народження у пробці, отримує знижку мінус 20% та багато всього іншого. А також незабаром чемпіонат Європи 2024, тому ми запрошуємо вас на трансляцію матчів в прямому ефірі. Підтримаємо збірну України разом.
І зустрінемось в пробці на...
Зустрінемось в пробці на Сумській.
А ти летиш у човні.
Анастасія Почерніна, Антон Сєріков, Вадим Макарюк, Вісті.